<laughs>
Віталік, ну чого ти добився?
А от тепер сидіть тут і ждіть. Развяжу только тогда, когда самолет улетить. Соседи все равно привыкли, що у нас тихо не буває. <laughs>
Віталік, мы будем кричать.
Да, да, давайте, можете кричать сколько хочете. Класс. Тишина. Ніхто не кричить, не ссориться. Ідеальна сім'я. Ну, що ви мычите? Ну, ладно. Слово предоставляется м, папе.
Віталік, развяжи нас. Мы тоже есть хотим.
Так а що ж ви молчите? Ну, чого ви не говорите нічого? Я сейчас приготовлю.